Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс біб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Нарешті страшенна злива. Вогонь пече, дощ тече, дощ періщить, вогонь біжить. Навкруги гаряча пара. Пекло, пекло. Потроху вогонь почав згасати, а дощ полив сильніше, немов усі небесні хмари прорвалися. Та ось вогонь зовсім згас. Залишилося від чорта тільки купка попелу. Микола обернувся знову на парубка і розворушив попіл ногою. Аж під тим попелом побачив він щось золотаве. Хм, це було сонечко. Підкинув парубок його куди, діти, як ви гадаєте?
На небо.
На небо. І воно засяяло. Вся земля осяяла чарівним світлом. Як усі зраділи.